Як розкрутити свій телеграм-канал? Рецепт від лідера Чечні Рамзана Кадирова простий. Регулярно викладати відосики, на яких озброєні бойовики обстрілюють мирні міста і кричать «Ахмат сіла!». Нам вдалося встановити, де записували ці відео кадирівські тік-ток війська. І це, м'яко кажучи, не завжди на лінії фронту. Привіт, мене звуть Василь Бідун, я журналіст агенції «Slidstvo info». Цілий місяць я віддивлявся телеграм-канал Рамзана Кадирова. І сьогодні детально розкажу вам про фейки та маніпуляції про війну в Україні, які він створює в інтересах Кремля. Коротко нагадаю, що Рамзан – син Ахмата Кадирова, який під час війни Росії проти Чечні двадцять років тому перейшов на бік агресора, а згодом за сприяння Р Ф став президентом Чеченської республіки. Рамзан, який став президентом Чечні після загибелі батька, називає себе піхотинцем Путіна і не приховує відданості президенту Р Ф.
Это, это мой...
Перед початком повномасштабного вторгнення Росії Путін поклав на бойовиків Кадирова важливе завдання – ліквідувати президента Зеленського і захопити Київ. На щастя, українська розвідка дізналася про ці плани і знищила ударну групу кадирівців біля Києва.
Это кадыровцы ебаные, блядь. Как пришли, блядь, сука, так и на тот свет ушли. Пидорасы ебаные, блядь. Вот что с них, блядь, пооставалось, блядь. Вот что пооставалось, блядь.
Але після місяця війни можна сміливо стверджувати, що в Кадирова є й інша місія. Недарма його та його бойовиків почали називати тік-ток-воїнами. З початку війни Кадиров регулярно публікує відео про подвиги своїх бойовиків на території України. Навіть Міністерство оборони Р Ф на його фоні виглядає бляко. Мабуть, не випадково Кремль довірив Кадирову таку роль. Відома російська телеведуча Тіна Канделакі, прихильниця путінського режиму, яка відкрито підтримала війну Росії проти України, охрестила Кадирова воєнним блогером. Рамзан, в отличие от многих, уверенно вошел на территорию соцсетей и сразу понял, что это современное поле боя. Его репортажи гораздо интереснее, живее и качественнее, чем те, что порой снимают на месте событий наши телеканалы. Стосовно цікавих і живих репортажів, тут не можна не погодитись. А от щодо їх якості є запитання.
Здравствуйте. Вы откуда вы?
Мы из Чечни.
А мы, о, мы вас мы вас долго ждали. Поздравляем. Спасибо вам огромное. Мы вас любим, мы вас ждали. Мои хорошие. Давай.
Впродовж місяця ми ретельно досліджували відеозаписи, які публікував у своєму телеграм-каналі Рамзан Кадиров. Схоже, що вони були дуже популярними серед його аудиторії, адже за місяць кількість підписників зросла від шістдесяти тисяч до півтора мільйона. Останні кілька тижнів Кадиров публікує відео з Маріуполя та Сходу України. На той момент, коли кадирівці почали викладати відео з Маріуполя, місто вже два тижні було в облозі. Головним персонажем кадирівських відео у Маріуполі став Адам Делімханов, депутат Російської Держдуми, якого вважають правою рукою Кадирова. Давно відомо, що він може бути причетний до вбивства російського опозиціонера Бориса Нємцова, але офіційної підозри йому не оголошували. Делімханов на кадирівських тікток-відео пафосно ходить в супроводі охорони, виступає перед бойовиками та стріляє зі снайперської гвинтівки. На цих відео також фігурують Султан Рашаєв, якого називають кілером Кадирова, а ще Руслан Геремєєв, фігурант справи про вбивство Нємцова. Примітно, що вперше відео з Геремеєвим, на якому той перебував під будівлею Маріупольської міськради, Кадиров виклав двадцять шостого березня. А вже через три дні поширив запис із пораненим Геремеєвим, який лежить у шпиталі. Представники полку Азов так відреагували на цю новину. Вочевидь, цей сивобородий горець під час штурму послизнувся на пляшці, яку перед тим залишили руські солдати, та прийняв на себе всю вогневу міць порожніх вікон маріупольської багатоповерхівки та прикрив своїх менш досвідчених тікток-воїнів, врятувавши їм життя і здоров'я. Також на кадирівських відеозаписах фігурує російський генерал Андрій Мордвічев. Останнього наш генштаб поховав, та схоже, що він живий і навіть керує операцією із захоплення Маріуполя. Чи не з перших опублікованих записів з Маріуполя Кадиров стверджував, що місто вже під їхнім контролем. Друзья, медленно, но верно проходит очистка города Мариуполя от националистического произвола. Практически вся территория города уже под контролем российских вооруженных сил. Втім, виявилося, що це далеко не так. Ми детально проаналізували відеозаписи з Маріуполя, які публікував у своєму телеграмі Кадиров. У більшості з них ми змогли встановити точні локації, де відбувалися зйомки. В той час, як Кадиров вихвалявся про повний контроль над Маріуполем, його бойовики викладали відео зі скверу козацтва на окраїні міста. Ось недобудована будівля з характерною рекламною вивіскою, а ось та сама будівля на карті. Цей сквер розташований в одному з чотирьох районів Маріуполя – Лівобережному. Він найближчий до російських кордонів.
На більшості з проаналізованих нами відео кадирівці пересуваються саме цим районом. Тобто про повний контроль міста далеко не йдеться. Ось, наприклад, відео від двадцятого березня. На ньому той же сквер козацтва. Кадирівські бойовики на виході зі скверу нібито ціляться в когось чи щось. Інший запис того ж дня зробили за кількасот метрів звідси. Заслуговує на увагу ще одне відео, опубліковане на наступний день. Місце дії перемістилося на сімсот метрів в напрямку центру міста. Помітно, що автори цього ролику особливо відповідально поставилися до постановки. Розмову по рації між Адамом Делімхановим та Султаном Рашаєвим, які перебували у різних локаціях, зняли у дві камери.
Все, дикерду, дикерду.
Того ж дня у телеграм-каналі Кадирова з'явилося ще одне відео за участі Адама Делімханова та українського колаборанта Олександра Ходаковського. Останній за кілька днів до цього насмілився покритикувати кадирівських бойовиків.
Приезжают ребята упакованные, красивые, бородатые, как с иголочки. На самом деле у них степень готовности к реализации задачи очень невысокая. Их вообще, в принципе, ориентировали на задачи второго эшелона, на зачистку. Они даже не понимают, как работать с этими возможностями Б П Л А. Они не понимают, для каких целей конкретно их можно задействовать. Так, мы можем, конечно, молчать, мы можем, конечно, не, не показывать ничего, но противник-то это показывает.
Говорил, что там некоторые не, не готовы, там некоторые это. Как ты видишь сегодня картину?
Сейчас я понимаю, что если мы так и дальше будем продолжать, то <laughs> успех неминуем. Потому что сюда пришли люди, которые знают свое дело. И я думаю, что можно смело сказать, Ахмат сила.
Ахмат!
Після цього кадирівці, які раніше ходили перед камерами з автоматами й іноді з них стріляли, почали запускати Б П Л А, тобто безпілотники.
И привет еще тем, кто говорит, что чеченцы не знают, как Б П Л А пользоваться.
В мережі також висміюють відео, опубліковане Кадировим двадцять шостого березня. Дехто помітив, що кадирівці обстрілюють з автоматів та ручних кулеметів уже знищену бомбардуванням багатоповерхівку, у якій, ймовірно, вже немає нікого живого. Інші ж зауважують, що поки бойовики демонстративно ховаються за броньованим транспортом, оператор стоїть на відкритій місцевості. Ми встановили точну локацію, де було знято це відео. Фактично це окраїна лівобережного району Маріуполя. Якщо вірити Кадирову, то цей район вони зачистили від бандер ще двадцять четвертого березня, тобто за два дні до цієї зйомки. Ну і найцікавіше, що відео з цього ж місця, тільки з інших ракурсів, Кадиров публікував і двадцять восьмого, і двадцять дев'ятого березня.
Виходить, кадирівські тіктокери завзято зачищали вже зачищений район під об'єктивами камер, а вершиною шоу Кадирова став його приїзд до Маріуполя двадцять восьмого березня. Опубліковані ним відео не дозволяють на сто відсотків стверджувати, що він був у Маріуполі. Втім, на одному із записів можна помітити придорожній знак із назвою населеного пункту Безіменне. Як ми встановили, йдеться про село за двадцять кілометрів від Маріуполя. Примітно, що чеченське опозиційне видання ще за тиждень до цього попереджало про ймовірний візит Кадирова. Сейчас, по информации наших источников, Кадыров и его окружение разрабатывают план, согласно которому тот должен тайно поехать в Украину или Беларусь, дабы там сделать множество роликов наперед, создавая ощущение того, что он на передовой. Вот только публиковать их собираются не сразу, а уже после его отъезда. Про те, що на момент публікації відеороликів Кадирова вже не було в Україні, може свідчити фото, яке з'явилося в мережі у той же день, коли чеченський ватажок нібито був у Маріуполі. На цьому фото Кадиров молиться на фоні російської заправки, яка не має станцій в Україні. Цікаво, що до Маріуполя кадирівські тікток-воїни знімали відосики на київському напрямку. На відео, які поширював Кадиров, фігурували найближчі до нього бойовики – керівники різноманітних силових підрозділів Чечні. Це помічник Кадирова за силовим блоком Даніїл Мартинов, командир чеченського батальйону «Південь» Хусейн Межидов, командир чеченського ОМОНу Анзор Бісаєв, начальник управління Росгвардії Чечні Шаріп Делімханов, а також командир спеціального моторизованого полку «Північ» Магомед Тушаєв. Раніше ми вже досліджували місця перебування згаданих кадирівських ватажків на території України. Ми встановили, що вони засвітилися у низці населених пунктів поблизу Києва – Гостомель, Ворзель, Бородянка, Бабинці та Катюжанка. Чи не під кожним відео Кадиров зазначав, що його бойовики успішно просуваються і от-от захоплять Київ. Тільки після кількох тижнів успішного просування до Києва вони так і не дійшли. А далі відбувся цікавий момент. тринадцятого березня з'явилася інформація, що Кадиров нібито перебуває під Києвом. В мережі виклали відео, на якому ватажок Чечні спілкується з тими ж бойовиками, яких до цього ми фіксували на відео з України.
Задача забрать там Киев, там, это наша главная задача.
І можна було б подумати, що це відео дійсно було зняте в Україні. Проте наші колеги з «Української правди» довели: тринадцятого березня Кадиров не міг бути в Україні, адже перебував у столиці Чечні Грозному. То виходить, що кадирівські ватажки, які стояли поруч з Кадировим, також покинули територію України.
Частково підтверджувати цю версію може ось це відео, опубліковане також тринадцятого березня. Схоже, що чоловік у масці, якого Кадиров називає Магомедом Тушаєвим, насправді підставний. Ще одне опосередковане підтвердження: двадцятого березня лідер Чечні виклав спільне відео з Даніїлем Мартиновим, зняте у резиденції Кадирова. Крім того, згадані персонажі після тринадцятого березня майже перестали з'являтися на відео, а якщо й з'являються, то десь на далекій від бойових дій території. За останній місяць Рамзан Кадиров та його вояки прославилися як відважні інтернет-воїни. Мабуть, за це Путін присвоїв Кадирову звання генерал-лейтенанта. А як ви гадаєте, можливо, йому більше підходить звання командир Тіктоку? Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, залишайте коментарі та підтримайте нас фінансово.